Моє прекрасне жіноцтво. А чи стикалися ви з подібними стереотипами?
Жінка має зосередитись на сім'ї, а не на роботі.
Бо головне для жінки – сім'я.
Красива жінка не може бути розумною.
Не може бути працьовитою, здібною, успішною.
Жінка з інвалідністю взагалі не жінка.
В твоєму віці так не можна.
Жінка має виглядати згідно загальноприйнятим нормам.
Їхнє місце не на передовій, а в тилу.
А ще жінка має обов'язково в цьому житті народити дитину та створити велику родину. Або ще гірше, жінка сама винна в скоєному над нею насильстві. Цей список архаїчних нісенітниць можна продовжувати довго.
Мене розпирає від злості.
Я проти.
Мене задовбало.
Ну хто це придумав?
Ми кажемо ні стереотипам щодо жінок, бо лише у вільному від них суспільстві жінка щаслива і живе своє повноцінне життя. Стереотипи – це не рожеві єдинороги, це реальні упередження, які ведуть до дискримінації мене, вас. Вони руйнують нас, руйнують наші з вами життя. Тож ми збираємося теж руйнувати їх, і в нас вийде. Я неймовірно щаслива, що моя ініціатива «Розбий клітку стереотипів» відгукнулася такій кількості найвпливовіших жінок України, що відгукнеться і кожній з вас. Бо це доводить, що єднання жінок, взаємопідтримка, вони діють, це працює. Кожна з нас має відчувати плече одна одної. Сьогодні відомі жінки України чесно поділилися з вами своїм болем, розказали про стереотипи, з якими стикалися вони.
Я часто чую в свій бік. Співати такі пісні, стрибати так на сцені, це ж не по віку, Надь.
Що мені треба схуднути, що мені треба зробити манікюр.
Що мене хтось спонсорує, всього, що я досягла, це чиїсь фінанси.
Що ти взагалі ні на що не здатна сама.
Кожна з нас відверто знає про свою клітку стереотипів. Тож нехай цей проєкт стане голосом жінок, який гучно скаже: ми, жінки, проти. Ми будемо розбивати цю клітку стереотипів. І ми не відступимо.